Друзі, всім доброго здоров'я! Давайте подивимося разом, що відбувається на карті бойових дій не тільки. Перед початком попросимо відгукнутися всіх, хто підтримує Україну, і поставити лайк. Сили оборони України за минулу добу відбили атаки противника в районах населених пунктів Михайлівка Друга, Весела Долина, Отрадівка, Мар'їнка, Новомихайлівка і Правдиве. Ранкове зведення Генштабу. За минулу добу російські окупанти завдали 6 ракетних і 28 авіаційних ударів. Здійснили понад 90 обстрілів з РСЗВ по військових і цивільних об'єктах на території України. На тимчасово захопленій території Херсонської області окупанти продовжують протиправні дії щодо мирного населення. Так, надходить інформація про масове виселення мешканців з їхніх приватних будинків у Приозерному та Трифонівці. У районі населеного пункту Чонгар військовослужбовці окупаційних військ під погрозами вбивства змушують місцеве населення брати участь у фортифікаційному обладнанні позицій. За уточненою інформацією, при відступі окупантів з Харківської області підрозділу 11-го армійського корпусу зі складу Балтійського флоту Збройних сил РФ втратили понад 50% особового складу та понад 200 одиниць військової техніки. Крім того, 64-та окрема мотострілецька бригада Східного військового округу втратила понад 90% особового складу загиблими, пораненими, дезертирами та звільненими внаслідок відмови від участі у бойових діях. Техніку бригади передають підрозділам прикордонної служби ФСБ РФ, а військову частину готують до розформування. Значних втрат зазнають окупанти при спробах штурму сил оборони на Авдіївському напрямку. За наявною інформацією, до лікувальних закладів щодня надходить понад 30 осіб із складу першого армійського корпусу російських військ. Окупаційна влада будь-яким способом намагається відновити боєздатність підрозділів, що зазнали втрат. За добу українська авіація вдарила по 13 районах зосередження живої сили і техніки противника і трьох позиціях зенітних ракетних комплексів. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 5 БПЛА і один вертоліт Ка-52. Російські сили продовжують вести безглузді наступальні операції навколо Донецька і Бахмута, замість того, щоб зосередитися на захисті від українського контрнаступу АСW. За даними Інституту вивчення війни, нездатність Росії відправити великомасштабні підкріплення до східної частини Харківської та Луганської області робить більшу частину окупованого Росією північного сходу України вкрай вразливою для українських контрнаступів. Росіяни, можливо, вирішили не захищати цей район, незважаючи на неодноразові заяви Путіна про те, що метою спеціальної військової операції є звільнення Донецької та Луганської областей. Як пише ISW, пріоритет російських завоювань на півдні України над утриманням північного сходу має стратегічний сенс, оскільки Херсонська і Запорізька область є критично важливими територіями як для Росії, так і для України. Українські сили, ймовірно, розширюють позиції на схід від річки Оскіл і на північ від річки Сіверський Донець, що може дозволити їм оточити російські війська навколо Лиману. Подальше просування українців на схід уздовж північного берега Сіверського Дінця може зробити російські позиції навколо Лиману непридатними і відкрити підходи до Лисичанська і нарешті до Сєвєродонецька. ЗСУ на півдні знищили баржу біля Антонівського мосту, за допомогою якої росіяни намагалися доставляти озброєння і техніку, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Окупанти намагалися полагодити міст, однак ЗСУ не дозволили їм зробити цього, і російські війська відступили. Всього підтверджені втрати росіян складають 62 рашиста і 5 одиниць броньованої техніки. У Сватовому Луганської області для русні стався хлопок. Автовокзал у тимчасово окупованому Сватовому Луганської області, всередині якого проживали російські військові, тепер 200 і 300, повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Ось такі події відомі на сьогодні. Друзі, свою підтримку ви можете висловити в коментарях, а також не забувайте підписуватися, щоб не пропустити новий випуск.